Поранення очей під час воєнних дій різко зросли за останні десятиліття, оскільки нові боєприпаси створюють все менші уламки, деталі яких можуть травмувати око. Більшість із цих ушкоджень спричинені осколками вибуху, що встромилися в обличчя, та ударами вибухової хвилі, які спричиняють травму задньої частини ока. Нашим героям і захисникам в рядах Зе Ес У ми рекомендуємо тактичні балістичні окуляри. Фактичний захист очей може зменшити кількість і тяжкість травм очей. Дослідження показують, що поверхня ока становить лише нуль цілих двадцять сім сотих відсотка загальної поверхні нашого тіла, але на неї припадає понад тринадцять відсотків усіх бойових травм. Невідкладна допомога при травмах очей. Не намагайтеся видалити будь-які предмети, що застрягли в оці. Не торкайтеся, не тріть і не тисніть на око. Не змивайте водою, але якщо виникає така необхідність, використовуйте лише чисту воду. Не наносьте на око мазь або ліки. Якщо ваше око було порізано, покладіть пов'язку на око. При хімічних опіках негайно промийте око великою кількістю чистої води. Можна закапати антибіотик. Негайно зверніться за невідкладною медичною допомогою. Класифікація травм очей. За ступенем тяжкості виділяють такі травми очей. Легкий дискомфорт проходить швидко, зір не знижується. Середньої тяжкості виникає тимчасовий мінус, який поступово зникає. Важкі призводять до тривалої втрати зору. Вкрай важкі – небезпечні стани, що викликають повну сліпоту. За видом ураження існує така класифікація очних травм. Закриті, цілісність очного яблука не порушується, до групи входять непроникні та контузійні рани. У такому випадку йдеться про травми, отримані внаслідок вибуху чи удару тупим предметом. Відкриті, очне яблуко розривається з стороннім тілом або без стороннього тіла ока. Наскрізні трапляються, коли око поранене наскрізь. У цьому випадку необхідно надати невідкладну допомогу. Найчастіше, близько дев'яноста відсотків, постраждалі звертаються до лікаря з мікротравмами, отриманими внаслідок поранення тупим предметом. На другому місці йдуть опіки, за ними серйозні проникні рани. У кожній ситуації лікар визначає, чим лікувати травмоване око. Тільки фахівець може підказати, що крапати у кожному конкретному випадку. Займатися самолікуванням заборонено. Щоб визначити, чим лікувати травмоване око, лікар проводить діагностику. Вона починається з візуального огляду та збору анамнезу. Далі можуть застосовуватися різні дослідження, оцінка гостроти зору, вимірювання внутрішньоочного тиску, встановлення зорових кордонів, перевірка кришталика та райдужної оболонки за допомогою біомікроскопії, оцінка стану сітківки завдяки проведенню У З Д.
Якщо в око потрапило чужорідне тіло, рентген допоможе визначити, як виглядає, в яких шарах знаходиться. Тільки після ретельної діагностики лікар визначає, що робити. Несерйозні ушкодження лікуються за амбулаторних умов, інакше постраждалого спрямовують до стаціонару. Якщо несерйозне травмування, проводять обробку рани. Тяжкі патології можуть вимагати вилучення сторонніх тіл, проведення операцій з пластики очей, застосування методик відновлення його структур. При необхідності виконуються інстиляції анестезуючими чи антибактеріальними краплями, закладаються антисептики у вигляді мазей у кон'юнктивальну порожнину, проводяться фізіотерапевтичні процедури. Призначаються також різні препарати, знеболювальні, ліки, що запобігають утворенню спайок, антибіотики, засоби, що замінюють слізну рідину, глюкокортикоїди при запаленні. Злагоджена робота лікаря та пацієнта є запорукою успішного лікування, тому необхідно ретельно дотримуватися всіх призначень та клінічних рекомендацій. Сучасна офтальмологія має необхідні методи, щоб зберегти зір, коли це можливо. Є інноваційні методики діагностики, високоточне обладнання, якісні та ефективні препарати.